Вони пересуваються на милицях або візочках, при цьому здобувають вищу освіту, займаються реабілітацією і спортом у Кам'янець-Подільському державному інституті. Неймовірні історії зовсім юних майстрів спорту і чемпіонів України та світу з Миколаївщини, Херсонщини та Хмельниччини. Дивіться у наступному сюжеті.
Більшість студентів навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільського державного інституту особливі і опановують найсучасніші професії.
Освітні ступені на бакалаври – це спеціальності, це психолог, економічна кібернетика, це соціальна робота, це е, облік і оподаткування, це фінанси, банківська справа і страхування, це е, цифрові технології, це комп'ютерні науки.
Із восьмисот студентів, що мають особливі потреби, тут понад шістдесят проходять реабілітацію у спеціально обладнаних аудиторіях, спортзалах та тренажерних класах.
Назад, локті назад, ось так. Працюють широкі м'язи спини. Так як він переміщується на візку, це є дуже важливо.
Павла разом із вихованцями інтернатного закладу після початку війни із Херсонщини евакуювали на Хмельниччину. Тут він здобуває спеціальність економіста-кібернетика, а його товариш Михайло – майбутній психолог. Тривалий час до травми він виступав із цирком в Україні і за кордоном.
Це важка вправа?
Ні, коли ти стоїш на руках у іншої людини і висота півтора метри, оце важко. Тобто тримати баланс і його, і свій, і щоб не впасти.
Від народження у візочку пересувається Катерина. Дівчина, попри біль, постійно тренує м'язи, навчається на соціального фахівця і малює картини.
Іноді що навіть просто болить, просто викладаєш все в картині, щоб люди бачили. Цю картину я намалювала, бо мені сподобалось, ну, типу, дівчинка в лісу і оберігає свій дім.
вісімнадцятирічний Всеволод, першокурсник факультету цифрових технологій, опановує енкаустику – техніку малювання восковими крейдами, розтопленими на поверхні гарячої праски.
На цьому зображенні намальовано листя трави і небо, на яке нагадує наш прапор нашої рідної країни.
Викладачі та реабілітологи творять дива.
Є результати, так, так. Ну це все від систематичної роботи і від їхнього бажання.
Чимало студентів стали чемпіонами України та світу. Ці дівчата – майстрині спорту, з волейболу сидячи і спортсменки української паралімпійської збірної.
Вони прекрасні, знаєте, раніше вони, мені здавалося, не такі були, вони трошки були замкнуті, а зараз вони, коли почали виступати на рівні таких змагань, коли вони зрозуміли, що ми досягаємо разом, ну, вони сильні.
Нещодавно паралімпійська збірна України стала бронзовим призером чемпіонату Європи.
Перемоги даються нелегко. За три роки Андріана, маючи не всі пальці на руках, стала майстром спорту з волейболу.
Ну, завдяки набивним м'ячам, завдяки тренуванням, зборам, турнірам, то подачі і передачі стали кращими.
А Кароліна, яка внаслідок хвороби втратила ногу, отримала фах бухгалтера і пропозицію від коханого. Незабаром святкуватимуть весілля.
Я мрію, щоб нарешті в нашій країні все було хорошо, щоб був мир, щоб всі повернулися додому, щоб ми відбудували нашу країну.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.